На відкритті вже другої конференції «Агропереробка два нуль. Повний цикл». Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб поговорити про інновації, які є в цій сфері. Я думаю, що всі ви проходили повз а, двері, заходили і звернули увагу на те, який стенд стоїть на початку. Годуємо народ, підтримуємо армію, перемога буде за нами. Давайте в першу чергу подякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо збиратися, продовжувати вести бізнес і спілкуватися. Дякуємо З С У. Мене звати Олена Стахова, сьогодні я буду ведучою цього форуму. Я є експерткою на фінансових ринках, інвестую в фондові ринки. Якщо виникають питання, можете підходити, будемо знайомитися. Ну, а сьогодні ми будемо говорити на різноманітні теми, і е, ми будемо обговорювати участь е, сучасні технології та інновації у галузі. Будемо шукати нових партнерів, спільні зв'язки та е, подібні контакти допоможуть вам у розвитку. Ми будемо отримувати багаторічний досвід і чути цей багаторічний досвід від лідерів агросектору, вишукувати ефективні шляхи стабільності розвитку вашого бізнесу. І будемо приєднуватися до неймовірно якісного нетворкінгу. Дякуємо організаторам Україно-Європейський бізнес-хаб за можливість збиратися таким потужним складом. І дякуємо його засновниці, це Дар'я Дідковська. Вона є власницею сі і о агрокомпанії А П К «Ресурс», директор компанії Golden Group, підприємиця з вісімнадцятирічним досвідом, засновниця та ідейна натхненниця Україно-європейського бізнес-хабу. Саме під її керівництвом була організована ця конференція. Конференція. Дякуємо Дар'ї, якій, на жаль, сьогодні немає, але вона до нас доєднається трошки пізніше в онлайн. Також хочеться подякувати нашим спонсорам, завдяки яким ми маємо змогу тут збиратися в тому числі. Знайомтесь,
Численну публіку, яка сьогодні зібралася в залі. Ми, як спікери, дуже турбувалися, скільки людей нас буде сьогодні слухати. Ну, дуже приємно, що люди зібралися. Це говорить про те, що тема на сьогоднішній день все ще актуальна і нам є куди рухатися. Я з задоволенням запрошую на сцену для Нашої дискусії представників реального сектору харчового бізнесу, які сьогодні поділяться тими проблемами і навіть не скільки проблемами, скільки шляхами вирішення цих проблем. Бо про, про проблеми ми всі з вами е, знаємо, ми живо, живемо в них, то ми будемо говорити все ж таки про шляхи, як їх подолати. Е, я запрошую перше шановну Олену Тараненко, директора Чанта Маунті. Пані Олена, будь ласка, проходьте. Антона Жемердяєва, заступника генерального директора з комерційних питань ТАС Агро, Олександра Ясинського, директора з виробництва, хоча він вже директор комерційний, наскільки я знаю, компанії Тера, це провідний виробник круп в Україні, пана Олександра Верещинського, засновника і співвласника машинобудівної компанії «Оліс», пана Олександра Тараненко, першого віце-президента Всеукраїнської асоціації пекарів, заступника генерального директора «Хлібні інвестиції». І онлайн до нас, сподіваюся, є зв'язок? Є, да? Долучився Борис Шестопалов, співвласник, керуючий партнер холдингу ейч ді Group, віце-президент Всеукраїнської асоціації пекарів і член Ради директорів Спілки борошномелів України. Борис, ви з нами?
Я сподіваюся, що так. Мене чутно?
Да, да, ми вас бачимо і ми вас чуємо. Е, ну, з урахуванням того, що ми трішки з таймінгу випали, ми будемо е, швидко рухатися, я сподіваюся, по е, нашій панелі. І е, користуючись тим, що у нас е, Борис на відеозв'язку, ми почнемо все ж таки з нього. І не так, як ми планували, як ми будемо спілкуватися формату питання-відповіді, а Борису я задам якби зразу всі питання по черзі <laughs> і будемо рухатися далі. Борис, в мене кілька питань до вас. Перше, ви очолюєте кілька компаній, які розташовані в прифронтовій зоні фактично, але частина вашого бізнесу знаходиться, ну, в більш тихих регіонах. І питання ось трішки таке, може провокативне. Чи є різниця все ж сьогодні між тим, як працюють підприємства в більш тихих регіонах, чи вся та проблематика, яка є на сході, на півдні, вона характерна все ж таки для інших регіонів?
Це вже це перше питання, так я розумію?
Так, так, так.
О. Ну, перш за все, хочу, хочу всіх привітати з конференцією і, звісно, ми вже бачимо, що для нас дуже важливо під час, під час достатньо важкого, важкого часу спілкуватися і розглядати різні, різний досвід. Я сьогодні не зміг доєднатися, тому що якраз знаходжусь в Запоріжжі, і тут дуже багато питань, не можу дозволити собі постійно знаходитись в не, не вдома базової компанії. І тут мені якраз дуже чітко зрозуміло питання, я можу сказати, що ну, тут два е, таких є, дві таких є різниці, е, і або дві точки зору, можна сказати. Е, з одного боку, усі питання, які стосуються сьогодні, ну, перш за все, я можу казати про харчову, харчове виробництво, харчове виробництво, то, звичайно, уся проблематика, з якою зараз ми стикаємось на всій території країни, вона є і вона, звичайно, однакова, починаючи з важких ринків збуту, закінчуючи з зростанням майже усіх складових. Я так розумію, що сьогодні багато про це ще буде йти мова. А з другого боку, звичайно, коли я їду з Чернівців до Запоріжжя і повертаюся обратно, я дуже гарно бачу, як змінюється ландшафт, ландшафт не природний, а ландшафт відчуття умовно безпеки, рівня безпеки або рівня небезпеки. Тому, звичайно, праця у Запоріжжі, вона накладає свій особий, свій особий такий колорит і, звичайно, це ну, важче з точки зору, я бачу по команді, це важче з точки зору психологічного навантаження, перш за все. Але, звичайно, ще раз повторююсь, питання базові, вони однакові для усіх регіонів. Е, ну, певні є зміни з точки зору в рішеннях, з точки зору інвестування. Е, ми, якщо казати про важкий капекс, ми намагаємося робити його сьогодні в, в умовно, підкреслюю, умовно більш небезпекових регіонах, але працюючи підприємства в Запоріжжі, вони наполягають також певної уваги з точки зору підтримання функціонування підприємств та інвестування також. Тому, якщо казати про важкість ведення бізнесу, вона достатньо однакова. Якщо казати про рівень психологічного сприйняття обставин, він, звичайно, різний. Приблизно так.
Дякую, Борисе. Ну і е, друге питання вже буде таке, більш, е, як то кажуть, продуктивне. Да? Ви є одним з ідеологів і промоутера, промоутером індустріальних парків в Україні і в першу чергу Агрофудбанку. І я пам'ятаю, що взагалі минулий рік е, у вас пройшов, ну, в, в поїздках, виступах е, якраз стосовно залучення е, до роботи у вашому агрофудбанку, е, ой, банку, вибачте, парку, да, у, у Вінниці, тільки що парку, да.
Поки що парку.
Скажи, будь ласка, чи з, е, яким чином ти можеш підмітити, змінилося ставлення і твоє особисте, і людей, які потенційно можуть працювати в цих парках, до теми індустріальних парків?
Ну, я б сказав так, що дуже великі зміни пройшли в суспільстві, в бізнесовому суспільстві, в ставленні влади до цього питання, і майже за два роки з чогось екзотичного індустріальні парки стали чимось буденними. Це, це з одного боку, я вважаю, дуже гарно. Зараз розбудовуються десятки, вже десятки парків за два роки, і різноманітні парки, і вони і є дуже великий такий наголос в сторону, в бік, в бік парків кластерних, спеціалізованих в різних кластерах. Тому е, змінилось тільки з точки зору того, що це стає е, таким дійсно, е, дійсно такою буденною історією, і вже є напрацьовані е, такі певні механізми підтримки індустріальних парків. Починається збір заявок на е, підтримку інфраструктури. Це довгоочікуваний такий інструмент, який зараз стає дійсно можливим для реалізації е, з точки зору часткової компенсації витрат на інфраструктуру парків. Я завжди казав, що це головне питання. Головне питання – це створення простору, тому що підприємці побудують заводи, створять умови для функціонування бізнесу, але найбільш витрати, найбільш те, що заважає розвитку нових індустріальних просторів, це Не готова інфраструктура. І якраз та державна підтримка, яка зараз, я дуже сподіваюся, буде дійсно працювати, це якраз дуже класна можливість для розвитку інфраструктури індустріальних парків, тому що, ну, певним чином, з одного боку, підвищена план, це вже можливість залучення до ста п'ятдесяти мільйонів гривень на, на так сказати, грантовій основі при умові е, співфінансування до п'ятдесяти відсотків від цієї суми. І це, з одного боку, дає е, таку певну можливість створювати нові, нові інфраструктурні проекти, з другого боку, підвищує відповідальність е, резидентів, ну і, звичайно, засновників і керуючих компаній індустріальних парків. Це дійсно буде підштовхувати розвиток цього проекту, цього, цих можливостей. З точки зору е, такої специфічної кластерної спеціалізації, да, дійсно ми наполягаємо на тому, що хочемо, е, хочемо створювати простір для харчової аграрної переробки, ну або е, тих підприємців, які роблять підтримку таких, таких виробництв, навіть в питаннях або будівництва, або виготовлення пакувальної продукції. І у нас зараз достатньо багато е, таких перемовин на, я сподіваюся, фінальній стадії. Ми самі закінчуємо проєктування. Дуже сподіваюся, що ми наприкінці цього місяця отримаємо усі необхідні дозволи для початку будівництва. Ну і в тому числі для того, щоб можливо було подаватися на ті самі державні, на ту саму державну підтримку, про, про яку я вже казав. Е, тому хочу в завершенні цього питання сказати, що розвиток індустріальних парків вже стає достатньо, ну, звичайним явищем для країни, і я бачу, що в запитах компаній, різноманітних компаній при розвитку нових індустрій або релокації існуючих підприємств в можливість розміщення нового проєкту в індустріальному парку це є такою певною перевагою при прийнятті рішення. Ну і ще треба сказати, що зараз готуються дуже такі достатньо важливі зміни. Вони, їх, їх багато, вони накопичувались майже два роки, будуть враховані усі ті питання, які, можливо, були недопрацьовані при е, першій редакції закону о індустріальних парках, другої. І зараз буде, зараз буде допрацьовано, там дуже багато можливостей Збільшується кількість різноманітних бізнесів, які можуть створюватись на території парку, вирішується питання з забезпеченням енергетикою, буде створена можливість, можливість для купівлі земельних ділянок всередині індустріальних парків, що цікавить сьогодні багатьох резидентів, і при цьому така ділянка буде залишатися в межах індустріального парку. Тому я вважаю, що цей процес зараз дуже швидко рухається, я би сказав, прискорюється. І розвиток індустріальних парків, я, я, як казав завжди, це майже е, основна можливість розвитку нових індустріальних просторів для будь-яких індустрій.
Чудово. Дякую, Борисе. Ну і наостанок питання, яке я, ну, буду задавати в кінці якби, цієї панелі всім, ну, а з урахуванням того, що ми тебе відпускаємо, то тобі прийдеться на нього зараз відповісти. А також з урахуванням того, що ти є один із якби, засновників Спілки українських підприємців і активним учасником цієї спільноти. Скажи, будь ласка, як би, на твій погляд, що сьогодні держава повинна зробити зі свого боку, а бізнес зі свого боку, щоб е, наша продукція агропродовольча була конкурентна як на внутрішньому, так і на зовнішніх ринках?
Дякую. Важливе питання. Перш за все, хочу зазначити, і це дуже важливо, що я, перш за все, є, є, є членом Союзу спілки українських підприємців, не, не засновником, його заснувала, його заснували українські бізнесмени, дуже поважні, до того, коли я приєднався до СУПа. А я є членом наглядової ради, борда, точніше, членом борда Союзу українських підприємців, спілки українських підприємців. Ну, це таке просто маленьке уточнення. Ем, я думаю, що вважаю, що всі будуть казати, я так розумію, приблизно одні ж такі самі речі. Хоча, звичайно, я думаю, що у кожного є свої, можливо, якісь наголоси на різноманітні питання. Але я можу казати виключно про те, що мене турбує кожен день, а це є питання, чим я займаюсь кожен день. Зараз я закінчу спілкування і буду примушений залишити наше спілкування таке і буду рухатись в обласний Т Ц К для продовження спілкування з точки зору е, тих певних проблем, які є з бронюванням е, е, працівників. Тому я вважаю, що тут не, не тільки питання конкурентоспроможності, тут питання е, працездатності підприємств. І І якщо ми кажемо про те, що мені більш, більше до харчової переробки, то я вважаю, якщо казати, от що треба, на мій погляд, що мене турбує кожен день, це е, вирішення е, проблем, е, питань е, з мобілізацією. Я маю на увазі, що ми дуже гарно розуміємо, що е, треба поповнювати е, Збройні Сили України. Лише, на мій погляд, дуже важливо напрацювати е, фінальні правила, щоб ми могли розуміти, е, як нам працювати і які певні категорії працівників ми маємо можливість бронювати. Буде це е, робота по існуючим, по існуючим діючим постановам бронювання та мобілізації, або це буде додана ще механізм економічного бронювання. Просто треба, ми, ми, ми повинні знати, як підприємці, як будуть працювати ці певні правила. І ми будемо їх виконувати, але це повинні бути розумілі, зрозумілі правила, тому що при розуміючи, що наш головний, основний, майже єдиний фронт сьогодні – це фронт захисту країни Збройними силами, але в той, в той самий час Збройні Сили України треба годувати, треба виконувати мобзавдання, треба працювати і виробляти дуже багато речей. Тому що економіка – це зворотня сторона, зворотня сторона нашої майбутньої перемоги. Друге важливе питання, з яким я спілкуюсь кожен день, і з ним всі спілкуються, це питання, звичайно, забезпечення енергією наших підприємств. І ми розуміємо, що ті рішення, які були напрацьовані в попередні роки, генератори, при тому стані нашої енергетики, вони могли вирішувати питання таких термінових відключень і дозволяти нам продовжувати цикл виробництва, закінчуючи його або випускаючи продукцію і певним і, і, закрив, ну, і виключаючи підприємство, тому що працювати на генераторах постійно виробниче підприємство не має ніякої можливості. Ми розуміємо, що це майже як, як, ну, як казав колись Менделєєв, тупіка асигнація. Тому інше питання – це децентралізація виробництва електроенергії. І одна із таких можливостей – це придбання підприємствами газопоршневих електростанцій.
І з одного боку зараз спрощується процес їх підключення, це важливо, але інше важливе питання – це створення інструменту фінансової підтримки придбання таких газопоршневих станцій, тому що це достатньо великий капекс. І, звичайно, ми не закладали в свої плани, я вважаю, ніхто, майже ніхто не закладав в свої плани створення, створення незалежних мережей виробництва електроенергії. І це дуже важлива штука, і з цим треба розібратися. Або це буде окрема програма на кшталт п'ять сім дев'ять, коли придбання, придбання станція, яка потребує, приобретає підприємство, є заставою для такого кредиту. Е, і тоді треба ще вирішити питання страхування ризику е, по газопоршневим станціям. А з другого боку, дуже важливо прискорити так звані зміни з точки зору supply-demand, це стосовно змін до закону об електроенергетиці, який би дозволяв підприємствам штучно не обмежувати виробництво електроенергії тільки своїми потужностями, а мати можливість надлишкову електроенергію скидати, видавати в централізовану, централізовану мережу. Дуже важлива штука, яка сьогодні могла би прискорити, ну і дати нам можливість.
Дякую, Борисе. Дякую. І я розумію, що, вибач, що я тебе е, перебив, бо у нас вже таймінг виходить.
Да.
Я розумію, що це питання, яке важливе.
А мені треба, мені треба, дай мені ще одну хвилину, ще одну хвилину, буквально одну хвилину.
Давай. Давай, давай.
І третє питання, яке я вважаю, ви сьогодні будете піднімати неодноразово, це питання забезпечення сировиною. Нам треба на якомусь певному рівні, на рівні домовленості узгодити питання, як на наступний маркетинговий рік українські переробники будуть забезпечені сировиною. Не, не поїде вона вся за кордон. Що буде з цінами на цю продукцію, а потім на нашу продукцію харчової переробки. Я вважаю, що це дуже важливе питання, яке треба, потребує втручання не тільки бізнес-асоціацій, але і, на жаль, держави. Дякую.
Дякую, Борисе. Ну, е, хочу е, тоді сказати, от ми тільки ось перед початком розмовляли з Олександром Миколайовичем Тараненко стосовно того, що на наступному тижні якраз Мінекономіки планує провести нараду. Я так розумію, це якраз, мабуть, стосовно цих газотурбін, газопоршневих турбін для впровадження їх на підприємствах. Так що ми будемо в курсі найближчим часом. Стосовно того, що ти кажеш про маркетинговий рік і проблеми з зерном, знову таки у нас була ж розмова в Черкасах, і ми на минулому тижні зустрічалися окремо ще з Висоцьким. І е,